Зникло основне джерело, з'явилось основне джерело, повертається автоматично. А тепер зникло основне джерело, перемикнувся на резервне. А тепер зникло ще й резервне джерело. І з'явилось основне. Не перемикає назад без наявності резервного джерела. Вітаємо! З вами Takel. Шановні колеги, цим відео ми хочемо акцентувати вашу увагу на тому, що модульні пристрої АВР takel серії ASM-PV призначені для забезпечення безперебійного живлення в електричних мережах, де основним джерелом живлення є фотоелектричні системи або інші альтернативні джерела живлення. Саме альтернативне джерело живлення тут розглядається як пріоритетне і підключається до групи клем з номером 1. А громадська електромережа розглядається як резервне джерело живлення, але відіграє дуже важливу роль. Підключається вона до клем номер 2. Такий АВР спроєктований не для аварійних ситуацій, коли у громадській мережі зникає напруга чи стає неприйнятною. Він спроєктований для щоденного використання там, де від основного джерела, інвертора або акумулятора може прийти неправильна напруга або зникнути зовсім. Ілюструю, знижую напругу, перемикається на резервне джерело, підвищує, повертається на основне. Також для основного джерела живлення пристрій має вбудоване реле напруги, яке має безпечний діапазон від 180 до 280 вольт. Давайте покажемо, як працює вбудоване реле напруги на першому джерелі. У розрив фази та нуля, підключене до першого джерела живлення, підключений латер. Знижуємо напругу нижче 180 вольт. Бац. Перемикнувся на резервне джерело живлення. Відновлюємо напругу, нормалізуємо її. З маленькою затримкою перемикається на основне джерело. У зворотньому порядку не зможу показати, тому що наш латер видає максимум 265 вольт, а потрібно 280. Все, що нижче 180 вольт та вище 280, реле розцінює як небезпечну напругу і робить перемикання. Це необхідно саме для того, щоб переключитися на резервне джерело, коли інвертор або акумулятор дає погану напругу. Але наявність нормальної напруги в резервному джерелі тут просто необхідна. Без нього не відбудеться зворотнє автоматичне перемикання на основне джерело живлення.
Саме цей алгоритм не дозволяє використовувати повноцінно цей пристрій як звичайний АВР для аварійних відключень електроенергії. Вірніше, ви можете використовувати його, але ви повинні розуміти, що пристрій автоматично переключить на аварійне живлення, якщо пропаде основне, але коли буде відновлена напруга на основному джерелі живлення, для зворотнього автоматичного перемикання необхідно, щоб у резервному джерелі також була напруга. Режим авто-авто. При відсутності основного джерела перемикається на резервне, відновлюється основне джерело, повертається на основне джерело. Режим ручне, тут ручне, тут авто. Зникає основне джерело, не відбувається перемикання на резервне. Режим от ось тут ручне, тут авто. Зникає основне джерело, перемикається на резервне, з'являється, відновлюється основне, не перемикається назад при наявності і основного, і резервного джерела.